Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаємо вас в програмі Пошта Отця Лаврентія. Дякуємо вам за ваші прекрасні, гарні, щирі запитання. І на сьогоднішній день наступне запитання для нас і для всіх. Слава Ісусу Христу! Чи можна вважати гріхом, коли людина пробує дізнатися майбутнє через різні забобони, читання астрологічних прогнозів, відвідування сайтів з гаданнями в інтернеті і так далі? Узагальнено назвати марновірством, наприклад, на сповіді. Дорогі брати і сестри, дуже часто є ця спокуса на сповіді сказати загально согрішив, грішний во всьому, крав, скільки раз, де, в кого, чому. Навіщо це все подробно розказувати? Тому що в деталях ми це все робили. І в деталях потрібно цього всього позбутись. Це не потрібно Богові, це не потрібно священникові. Це нам потрібно, щоб ми те все, що наробили, начудили в нашому житті, так скажемо, цього всього подробно, дослівно, детально позбулись. Бо є велика різниця вкрасти гривню, вкрасти 10 або 100 гривнів і сказати, я просто крав. Чому? Чи був голодний, чи інші справи. Це все, коли ми назвемо, розповімо, священик нам пояснить. А перш за все це потрібно для нас. Ми хочемо позбутися гріха цілковито, а не частично. Чи можна дізнаватися про своє майбутнє? Хочу вам сказати, не потрібно навіть забобонів. Ми знаємо, що ми завтра будемо ті самі люди, які сьогодні. Мене завтра буде звати отець Лаврентій так, як і сьогодні мене звати. Я завтра буду жити в Києві так, як сьогодні живу, і так далі. Багато речей ми вже знаємо. Про яке майбутнє ми хочемо знати? Якщо відкриємо Біблію, знаємо, що є Бог, що є небо, що є вічність. Багато речей так насправді нам не потрібно знати. Наше майбутнє – це є все в руках Божих. Наше майбутнє, воно вже є зараз, по-Божому. Те, що має бути завтра, післязавтра, воно вже є в Бога сьогодні. Все інше, що ми хочемо знати, це просто наше любопитство, це всі справи, які не відносяться до Господа Бога, тільки до диявола, скажімо щиро. І церква не те, що забороняє, церква взагалі каже по-людськи, воно тобі не потрібне. А всі інші справи, наприклад, хочу знати якусь науку, хочу чогось дізнатися більше про свій фах, про якісь свої хобі і так далі. Я маю право. Я сьогодні знаю одно, завтра друге, післязавтра когось ще пізнаю, якусь людину можу познайомитися з нею і так далі, друзів пізнаю. Це все є для нас подарунком. Якщо ми не любимо подарунків, ми завжди будемо, можна сказати таким простим словом, влазити в те, що не є наше. Якщо ми любимо, щоб Бог нас обдаровував подарунками, Він нам завтра подарує прекрасний день. Чого ми хочемо знати майбутнє через забобони, це вже означає це питання, що ми вже відносимось до чогось непотрібного. Забобони – це не є від Бога. А диявол, він є, можна сказати, одним словом його окреслити, батьком брехні. Якщо ми звертаємось до батька брехні, то ми не будемо знати правду про майбутнє, ми будемо знати брехню про завтрашній день. Якщо хтось хоче знати брехню, то навіть не потрібно до нього звертатися, може сам себе обманути. Якщо хочете знати правду, довіртеся Богові, і Господь вам цю правду відкриє. Може коротко, може не до кінця змістовно, але хочу, щоб ви кожен сам собі, хто зараз нас слухає і дивиться, могли сказати, якої правди я в житті хочу, якої правди я чекаю, на яку правду я сподіваюсь. Якщо цією правдою є Бог, то ви вже знаєте ваше майбутнє. І за це щасливе майбутнє, яке має бути в небі, спільно просімо Господа Бога через Пресвяту Діву Марію, яка є брамою неба, яка є нашою матір'ю, яка нас завжди до Ісуса провадить. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Дякуємо вам за всі ваші запитання. Чекаємо на ваші наступні дописи, на нові запитання. Надсилайте нам їх на пошту, яку ви бачите на ваших екранах. І нехай добрий Бог щедро вас благословляє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На все добре, до нових зустрічей.